Козак Петро Мамарига, Микола Вінграновський. Козак Петро Мамарига летів на своєму коні, а татари обсіли Петра з чотирьох сторін. Козак Петро Мамарига побачив перед собою степове озеро. «Гиворе, – сказав Петро своєму коневі, – удвох нам не втекти, тікай сам. Як не як, а самому тобі буде легше, а я заховаюся в озері». Петро вирізав шаблею очеретину й поплив. Гивор додивився, як Петро Мамарига сховався під водою, а тоді вискочив на горб і кинувся в степ. Та було пізно, татари помітили Гивора й закричали: «Оце його кінь, ловімо його коня! Без коня козак Петро Мамарига далеко не втече». Татари оточили Гивора колом і погнали на нього. Та кінь козака Петра Мамариги був не з тих коней, що підставляють свою голову. Гивор розігнався і перескочив татар з усіма їхніми кіньми. І вже було б утік, якби не впав передніми копитами у вузький степовий рівчак. Татари спутали Гиворові передні ноги і задні ноги і сказали: «Тепер кінь козака Петра Мамариги в наших руках. Зловімо тепер самого козака Петра Мамаригу». Озеро. Він тут, він заховався в озері. А ось його сліди. Татари позіскакували з коней і випили кумису. А козак Петро Мамарига сидів у воді й дихав через очеретину. Він сидів посередині озера, бо знав, що татари плавати не вміють і до нього не доберуться. Була осінь, і по краях озера вже стало замерзати. «Де ти тут, козацька душа? Краще вилазь сам, та ми тебе скрутимо руки та продамо в Туреччину, аби ти знав, як воювати з нами». В небі сливіла хмара, і горя не було. От, думав собі Петро, хто б це моїм товаришам-козакам та звістку подав, що я тут сам один у воді з очеретиною в роті та дихаю через неї. Нема кому й звістки подати. Хіба що, може, Гивор доскаче? От шкода, намокне тютюн, не буде чим і люльки набити та гарненько закурити. Настала ніч, і озеро стало замерзати на очах. Це добре, тішилися татари. Тільки но озеро геть чисто замерзне, ми спалимо весь очерет на ньому, а з ним і оту очеретину, через яку козак Петро Мамарига дихає. Тоді волею-неволею йому доведеться пробивати головою лід і йти в наші руки. А доки озеро замерзає, ми трохи поспимо. Татари обдивилися зв'язаного Гивора, виставили сторожу та й поснули. Сторожа виїхала на горби дивитись у степ, бо козаки вночі нападають. Закуняв у воді з очеретиною в роті й Петро Мамарига. Раз ніч, і всім людям, і звірям хочеться спати, то чого б славному козакові Петрові Мамаризі, як не поспати, то хоч покуняти. І Петро задрімав. Один окунь, видно голодний, розігнався і з розгону вхопив Петра за вус. Петро лап – нема половини вуса.
Ох, тварюка, вилаяв окуня Петро. Як же це я покажуся тепер своїм товаришам? Отож ніколи, як сидиш у воді з очеретиною в зубах, ніколи не треба не те, що спати, а навіть куняти. Це ж порох, мабуть, намокне, й шабля. А тим часом Гивор дивився, дивився на свої пута, а тоді спробував їх на зуб. Передні розв'язав, тепер буду добиратися на своїх задніх, сказав собі кінь Петра Мамариги. Та хоч як він вигинав шию, а до задніх дістатися не міг. Що робити? А робити було що. І Гивор це зробив. Він став на свої передні ноги і побіг ними в степ. Татарська сторожа з переляку вклякла, попадала і повмирала. Повмирали, сказав Гивор. Навіть забули крикнути. Гиворе, це ти чи хто? Спитали козаки, побачивши коня Петра Мамариги. Я, сказав Гивор. Козак мій, Петро Самійлович Мамарига, сидить в озері і дихає через очеретину. Діло звісне, сказали козаки. То що? А те, що на озері вже хвиль не стає. Тоді на коні, сказали козаки. Під вечір козак Петро Мамарига вже сидів з кобзою на траві перед товариством. Гивор стояв за козаком Петром Мамаригою і дивився через його плече.